Як сказати англійською "це дуже дорого"? Ось три варіанти, які допоможуть звучати природно. Перший. It costs a fortune. Це коштує цілий статок. It costs a fortune. Другий варіант. That's way too expensive. Це занадто дорого. That's way too expensive. І третій варіант. I can't afford that. Я не можу собі це дозволити. I can't afford that. Уяви, що ти заходиш у магазин, бачиш цінник на улюблену сумку, а вона коштує як піввідпустки. Тут точно пасує "It costs a fortune". А яку з цих фраз ти б використав, коли побачив ціну на щось несподівано дороге? Напиши у коментарях. Хочеш звучати не як учень, а як носій? Забирай мій курс Say It Better за посиланням в описі каналу.